Запорізька гімназія номер двадцять – один із закладів освіти, який із вересня перейшов на змішану форму навчання. Уроки проходять у найпростішому укритті, а на першому і другому поверхах працює пункт незламності. Таким чином, у навчальному закладі одночасно може перебувати до півтори сотні людей, розповіли педагоги.
У нас ось графік, щоб ви розуміли, чергування і адміністрації, і в пункті незламності люди знають хто, і зразу ж пояснюють, питають, яка мета нашого відвідування нашого пункту незламності, або просто зарядити якісь гаджети, або людям якась потрібна допомога.
сто п'ятдесят дев'ять у нас і лишається у культури. Це те, що по бібліотеках і в будинках культури. Більшість пунктів незламності у нас знаходиться в школах, трохи є пунктів незламності в нас в закладах позашкільної освіти і в дошкільної освіти.
Пункт незламності у гімназії, як і у всіх навчальних закладах міста, організований за однаковим принципом, розподілений по шкільних класах для різних категорій людей. На першому поверсі кімнати для родин із дітьми, а також для маломобільних осіб. Поряд пункт медичної та психологічної допомоги.
То з нами співпрацює ще лікарня. Ми один раз розгорталися, і ну, буквально п'ятнадцять хвилин, і медики були з нами, і ну, ми працюємо разом. Ой, десята лікарня ось там.
Одну з кімнат облаштували під невеличкий хаб. Для освітян – штаб для вирішення нагальних питань, для містян – місце для спілкування і дозвілля. Тут же роз'яснюють алгоритм дій на випадок надзвичайних ситуацій.
Розроблені анкети управлінням соціального захисту населення, розроблені пам'ятки певні, тобто куди треба звертатися.
Крім того, ми проводимо тут навчання для населення. А, говоримо українською, домедична допомога, психологічна підтримка, навчання з цивільного захисту.
Другий поверх також облаштували для сімей із дітьми. А в цьому приміщенні шкільної бібліотеки можна перекусити і погортати сторінки книжок.
Посуд у нас на чотириста осіб розраховано, чотириста комплектів одноразового посуду.
Тут постійно чергують люди, як системи закладів освіти, якщо потрібно, тут чергують представники лікарень, департаментів соціального захисту населення. І як показує вже наш відпрацьований механізм реагування на надзвичайні ситуації в Запоріжжі, то такі пункти незламності починають працювати протягом п'ятнадцяти-двадцяти п'яти хвилин від початку надзвичайної ситуації.
Уроки проводять у дві зміни. Вони тривають до сімнадцятої години. Після цього укриття відкривають для містян, де вони можуть перебувати до сьомої години ранку.
Металеві двері в нас відчинені завжди. Дерев'яні можуть бути просто прикриті, тому що люди, які там чергують, їм холодно, да, з відкритими дверима, з відчиненими. А так у нас все працює, працює цілодобово.
На випадок надзвичайних ситуацій співробітники закладу придбали дев'ятнадцять буржуйок і два генератори. Є й твердопаливні котли, для яких заздалегідь заготовили дрова. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал М Т М.